Добрий вечір, мої прекрасні. Дуже рада вас вітати, дуже рада, що ми можемо з вами зустрітися і розмишляти над Словом Божим. Давайте помолимось. Боже, дякую тобі за цей день. Дякую, що ти зробив так, щоб ми могли прийти на цей час, послухати Твоє Слово. Дякую тих, хто доєднується в Вайбері, дякую за тих, хто доєднується в Зумі, по іншим месенджерам. Гаджети повні, і слава Богу, це приємно бачити і чути. Благослови, будь ласка, кожного з нас і відкрийся нам сьогодні. Амінь. Друзі, ми з вами вивчаємо книгу Екклесіаста. Для того, щоб нам більше розуміти, ми все ще з вами робимо, скажімо так, трошечки анонсу, трошечки обзору, тому що неможливо вивчити книгу, не знаючи всі підводні камені. І ось ми минулого разу з вами подивилися на обставини народження Соломона. А сьогодні поглянемо на обставини помазання на царство. Це теж така цікава штука. І для того, щоб це розуміти, давайте подивимось і, в принципі, згадаємо, хто був першим сином Давіда. Ну і всі, звичайно, в один голос скажуть – Авесалом. Так і є. Але для того, щоб розуміти, що трапляється і як відбуваються події, давайте ми з вами прочитаємо деякі місця. Відкриваємо Біблію. Сьогодні читати багато, але корисно. Окей. Зараз я зроблю шер ще екрану для тих, хто буде з нами потім в Ютубі. Я зробила копіпаст з Огієнка. Якщо будете шукати переклад, будете знати, це Огієнко. Окей. Читаємо 2 Самуїла, 13 розділ з 1 по 22 вірш. І сталося по тому, мав Авесалом син Давидів уродливу сестру, а ім'я їй Тамара, і покохав її Амнон, син Давидів, і вполівав Амнон так, що він аж захворів через свою сестру Тамару. Бо вона була дівчина, і Амнонові здавалося трудно щось їй зробити. А Амнон мав товариша, на ім'я йому Йонадав, син Шимії, Давидового брата. Йонадав був чоловік дуже хитрий, і він сказав йому: чого ти, царевичу, такий марний щоранку? Чи ж не розповіси мені? І він сказав йому, Амнон: я кохаю Тамару, сестру брата свого Авесалома. І сказав йому Йонадав: ляж на ложе своє і вдавай хворого, а коли прийде твій батько, щоб побачити тебе, то скажи йому: нехай прийде сестра моя Тамара, і нехай підкріпить мене хлібом, і нехай зробить на моїх очах ту їжу, щоб я бачив та їв з рук її. І поклався Амнон і вдав хворого, і цар прийшов, побачив його, і сказав Амнон до царя: «Нехай прийде сестра моя Тамара, і нехай спече на моїх очах два млинці, і я поїм з її рук». І послав Давид до Тамари додому, говорячи: «Іди додому твого брата Амнона і приготов йому їжу». І прийшла Тамара додому свого брата Амнона, а він лежить. Взяла вона тісто, замісила, приготовила на очах його та й спекла млинці. І взяла вона сковорідку і вложила перед ним, та він відмовився їсти. І сказав Амнон: «Випровадь від мене всіх людей». І повиходили від нього всі люди. І сказав Амнон: «Принеси їжу до каміна, і я з'їм з твоєї руки». І взяла Тамара млинці, що приготувала, та й принесла йому братові Амнонові до кімнати. І вона принесла до нього, щоб їв. А він схопив її та й сказав до неї: «Ходи, ляж зо мною, моя сестра». А вона йому відказала: «Ні, брате мій, не безчесть мене, бо не робиться так в Ізраїлі, не роби цієї гидоти, і куди я понесу свою ганьбу? А ти станеш як один із мерзотних в Ізраїлі. Ти переговори з царем, і він не відмовить віддати мене тобі». Та він не хотів слухати її голосу, і був він сильніший від неї, і збезчестив її, і лежав з нею. І по цьому дуже зненавидів її Амнон великою ненавистю, бо ця ненависть, якою він зненавидів, була більша від любові, якою любив її. І сказав до неї Амнон: «Уставай і йди собі». Вона відказала йому: «Через це велике зло по тому, що зробив ти зі мною, хочеш ще й видати мене?» Та він не хотів її слухати. І покликав він юнака свого, слугу свого, та й сказав: «Вижени оцю від мене геть і замкни за нею двері». А на ній була квітчаста туніка, бо так завжди вбралися царські доньки. І його слуга випроводив її назовні і замкнув за нею двері. А Тамара посипала попелом свою голову і квітчасту туніку, що була на ній, роздерла і поклала руку свою на голову свою, і все ходила то голосила. І сказав до неї брат Авесалом: «Чи брат твій Амнон не був з тобою? А тепер, сестра моя, мовчи. Брат же твій він, не бери цієї речі до серця свого». І ось сіла Тамара зневічена у домі брата свого Авесалома. І цар Давид почув про це все і сильно розгнівався. І не говорив Авесалом з Амноном ні про добре, ні про зле, бо Авесалом зненавидів Амнона за те, що той безчестив сестру його Тамару. Ми бачимо, що є деякі моменти нехороші, і читаємо з вами 2 Самуїла, 15 розділ, з 1 по 12, 16, з 15 по 23, 18, з 10 по 15.
І сталося по тому, і сказав собі Авесалом повоза на коні, та 50 чоловік, що бігали перед ним. І встав Авесалом рано, та й ставав при дорозі до брами. І бувало кожного чоловіка, що мав суперечку, та йшов до царя на суд. Та Авесалом кликав його та й питав, з якого ти міста? І той говорив, з одного з Ізраїлевих племен твій раб. І говорив до нього Авесалом, дивися, слова твої добрі та слушні, та в царя немає, кому тебе вислухать. І говорив Авесалом, коли б мене настановлено суддєю краю, то до мене приходив би кожен чоловік, що мав би суперечку чи судову справу, а я виправдовував би його. І бувало, коли хто підходив поклонитися йому, то він простягав свою руку і хапав його та цілував його, і робив Авесалом якось це усьому Ізраїлю, хто приходив на суд до царя. І крав Авесалом серця Ізраїлевих людей. І сталося в кінці 40 літ, і сказав Авесалом до царя, піду я, виповню обітницю мою, що я обіцяв був Господові в Хевроні. Бо раб твій, коли сів був у Гешурі в Арамі, склав обітницю, говорячи, якщо Господь справді поверне мене до Єрусалиму, то я буду служити Господові. І сказав йому цар, іди з миром. І той устав та пішов до Хеврону. І просилив Авесалом вивідувачів по всіх Ізраїлевих племен, говорячи, коли ви почуєте сурмлення сурми, то скажете, царював Авесалом у Хевроні, а з Авесаломом пішли 200 чоловік з Єрусалиму, що були покликані, а йшли вони в простоті своїй і нічого не знали. І послав Авесалом покликати гілонянина Ахітофела, Давидового дорадника з його міста з Гіло, як він мав приносити жертви. І був то сильний бунт, і народ все зможувався з Авесаломом. 16 розділ. А Авесалом та весь ізраїльський народ увійшов до Єрусалиму, а з ними Ахітофел. І сталося, як прийшов аркеянин Хушай, Давидів товариш, до Авесалома, то сказав Хушай до Авесалома, нехай живе цар, нехай живе цар. І сказав Авесалом до Хушея, це така ласка твоя з приятелем твоїм. Чому не пішов ти з своїм приятелем? І сказав Хушай до Авесалома, ні, бо кого вибрав Господь, та цей народ, та кожен Ізраїлів муж, то я буду його, і з ним позастануся. А по-друге, кому я буду служити? Чи ж не синові його? Як служив я батькові твоєму, так буду і тобі. І сказав Авесалом до Ахітофела, давай пораду, що маємо робити. І сказав Ахітофел до Авесалома, прийди до наложниць свого батька, яких він позастав стерегти дім. І коли почує весь Ізраїль, що став ти зневажений у свого батька, то Зміцняться руки всім, хто з тобою. І розтягли Авесаломові навета на даху. І Авесалом прийшов до наложниць батька свого на очах усього Ізраїля. А Ахітофелова порада, яку він радив тими днями, була така певна, як питати про Боже Слово. Така була Ахітофелова порада і для Давіда, і для Авесалома. 18 розділ. І побачив це один чоловік, доніс йому Йоаву, та й сказав: ось я бачив Авесалома, що сидить на дубі. І сказав Йоав до чоловіка, що доносив йому: ось ти бачив, а чому ти не вразив його там на землі? А я дав би був тобі 10 шекелів срібла та одного пояса. І сказав той чоловік до Йоава: а коли б я важив на руці своїй навіть 1000 шеклів срібла, не простягнув своєї руки на царського сина, бо ми чули на власні вуха, що цар наказав тобі, Авішеві та й Ітаєві, говорячи: збережіть мені мого юнака Авесалома. Або коли б я допустився в душі своєї неправди, а всяка річ не затаїться перед царем, то й ти став би проти мене. І сказав Йоав: не буду отак зволікати з тобою. Він узяв 3 стріли в руку свою і вбив їх у серце Авесалома, що ще й живий, висів на середині дуба. І оточили його 10 юнаків Йоавові зброєносці, і вдарили Авесалома та й убили його. Пам'ятаєте, ми з вами минулого разу говорили про те, що які були умови народження Соломона. І ми з вами побачили, що Соломон народився тоді, коли інша дитина мала загинути, тому що цар Давид зробив гріх і знасилував, і вбив батька. Мало того, що була ізнасилована жінка, так він ще вбив і так далі. Тобто були свої моменти. І Бог сказав, що будуть проблеми. І ми бачимо, що оці проблеми, які Давид робив тихо, мовчки, Бог показує привселюдно, і все відбувається через синів. І ми бачимо, що така людина, як Авесалом, не могла стати царем. Ну, він просто, при всіх умовах, те, що він робив, настроював, ми тут трошки вище з вами читали, що він настраював серця людей, да? Дивіться, Авесалом серця людей Ізраїлевих вкрав. Таке конкретне слово «вкрав». Він не робив це чесним шляхом, він робив такі речі, щоб зневажити свого власного батька. Чому це сталося, ми з вами вже вище прочитали, тому що коли сталася біда з сестрою, цар Давид нічого не зробив. Він просто дозволив, щоб так було. Чому? Тому що він і себе прощав спокійно за свої прогріхи. І він не побачив проблеми взагалі в тому. Хоча це безчестя. Але що він міг зробити, коли він сам збезчестив жінку? Він не міг судити.
Але син Авесалом не прийняв цієї позиції і зробив те, що зробив. І ми бачимо, що коли Авесалому давали пораду, і давав пораду, ми бачимо, дуже така конкретна людина, яка була дуже значущою при царстві. І його порада прирівнюється до порад Бога. І бачите, що відбувається? В кінці ми бачимо смерть Авесалома. Тому він не міг стати. Не тому, що він помер, а тому, що те, що він робив, це було ганьба. Він обрав неправильний шлях помсти. Він обрав не то взагалі не просто не той шлях, а просто відвернувся від Господа. Те, що він робив, він не мав робити, щоб помститися за свою сестру і не тільки. Тобто за цю несправедливість, яка була в його родині. Ось. Але ми бачимо, що все ж таки Соломон стає царем, хоча не мав стати. І коли ми знаємо, що Соломон стає царем, там теж є свої моменти. І дуже-дуже цікаві моменти. Дивіться, є старші брати, які роблять гріх. Ми прочитали про двох братів, да, які робили гріх. Вони вже не могли стати царями, послідовниками, да, царя Давида. І там є різні історії про інших. Але, в принципі, цього достатньо, щоб розуміти, чому саме вони не могли бути. Але є Соломон, він восьмий. Чому він стає царем? Що відбувається такого, що він стає царем? Я ж кажу, у нас сьогодні багато читати, але це вкрай важливі місця для розуміння потім подальших фраз і висловів, які каже Соломон. Тому що коли ми знаємо з вами історію, коли ми розуміємо його дитинство, його розвиток, його обставини, тоді нам легше розуміти, що відбувається з ним, коли він вже в такому віці, коли він може розсудити, подумати, пофілософствувати. Це є вкрай важливо. Тому дивимося з вами, що у нас написано про царство, про помазання царства Соломона. Читаємо перше царство, перший розділ, 32-35 і Хроніки, перша хронік, 28, з 1 по 7 вірш. І сказав цар Давид: покличте мені священника Садока і пророка Натана та Бенаю, сина Егоядиного. І поприходили вони перед царем обличчя. І сказав цар до них: візьміть з собою слуг вашого пана і посадіть мого сина Соломона на мою мулицю, і зведіть його до Гіхону.
А там помаже його священик Садок та пророк Натан на царя над Ізраїлем, і засурміть у сурму та й скрикнете: нехай живе цар Соломон. Потім підете за ним, і він увійде та сяде на моєму троні, і він буде царюватиме замість мене, і йому наказав я бути володарем над Ізраїлем та над Юдою. І читаємо першу хроніку. І зібрав Давид усіх Ізраїлев князів, з верхніх племен, і з верхнивців відділів, що служать цареві, і тисячників, і сотників, і зверхників усякого маєтку та добутку царя та синів його разом з євнухами та лицарями, та всякого хороброго вояка до Єрусалиму. І встав цар Давид на ноги свої та й сказав: «Послухайте мене, брати мої та народи мій. Я серцем своїм був за те, щоб збудувати храм миру для ковчега Господнього заповіту та на підніжок ніг нашого Бога. І я приготовив потрібне на збудування, а Бог сказав мені: ти не збудуєш храму для мого імення, бо ти муж воїн і кров проливав. Та вибрав Господь Бог Ізраїлів мене з усього дому батька мого, щоб бути царем над Ізраїлем навіки, бо Юду вибрав він на володаря, а серед Юдиного дому дім батька мого, а серед синів мого батька мене уподобав собі, щоб настановити царем над всім Ізраїлем. А зо всіх моїх синів, бо багатьох синів дав мені Господь, то він вибрав сина мого Соломона, щоб сидів на троні Господнього царства над Ізраїлем. І він сказав мені: Соломон, син твій, він збудує храму мого та двори мої, бо його я вибрав собі за сина, і я буду йому за отця. І міцно поставлю я царство його аж навіки, якщо він буде сильний, щоб виконувати заповіді мої та постанови мої, як цього дня. Дивіться, ми бачимо з вами, що йде пряма розмова Бога з Давідом про те, ким буде наступний цар. Ми бачимо, що це буде Соломон. Але, дивіться, ми бачимо, що, як виявляється, у Бога і у Соломона є стосунки. Ніхто раніше, в принципі, і не думав, що до цього якісь були стосунки, тому що, в принципі, ми, коли читаємо, ми читаємо просто ціліком історію. Але дивіться, 7-й вірш. Якщо він буде сильний, щоб виконувати заповіді мої та постанови мої, як цього дня. Тобто до цього дня Соломон, до дня помазання, до дня виборів, скажімо так, да, Соломон виконував всі постанови Бога безукоризненно. Це говорить про те, що в нього були особисті бесіди з Богом, особисті стосунки з Богом, відповідальність і певні моменти з усіх синів.
Але у Бога є умова. Окей, поки що він найкращий з усіх, хто є, Бога це влаштовує, він готовий його поставити, але умова, він має продовжувати бути сильним, тому що коли передасться те, що є, а передається не дуже гарні обставини, цар Давид грішив постійно, багато синів, які між собою грішать, багато всього дивного відбувається серед народу Ізраїля. І Соломону це потрібно взяти, понести, відповідати і все ж таки якось змінити для того, щоб написано, да, заповіді виконувати. Тобто не тільки цар Соломон має виконувати, він цар, він має давати приклад і вимагати того від інших. Те, з чим не спорався цар Давид, він сам грішив, діти його грішили, в народі хаос, тому що в народі теж це було дозволено. А у царя Соломона є більш інша відповідальність. І ми бачимо, що, в принципі, Соломон, на жаль, не впорався. Хто взагалі знає історію Соломона, він не впорався з багатьма заповідями Бога, тому що в нього було багато наложниць, чого він, в принципі, мог не робити, а чомусь робив, і багато іншого того, що не треба було робити. Але ми з вами бачимо, що для того, щоб стати царем, перед Соломоном було багато дітей, які грішили так, що мама рідна. І Бог їх всіх прибирає. Звільняє місце для Соломона, який є саме адекватний, саме розсудливий і більш-менш який виконує заповіді Бога, які взагалі існують і треба робити. Він обирає його. І ми бачимо з вами, що цар Давид виконав, виходить, в принципі, з усіх заповідей, він виконав тільки одне. Він любив Бога, просив пробачення, але грішив. І він виконав одне завдання, він підготував все необхідне для того, щоб Соломон міг побудувати храм. Ніби життя таке довге прожив цар Давид, але щось пішло не так і зробив він щось не так. Хоча ми пам'ятаємо, початок царя Давіда був неймовірно класним, легендарним, але потім події, взагалі, як він втримався і не відпав від віри, це для мене взагалі велике питання. Але, слава Богу, він називається, да, вірним рабом Бога, і це слава Богу, тому що це важливий персонаж в історії при народженні Христа. Вот. І все ж таки один з синів виріс нормальним. Нам так здається нормальним, да? Але коли ми бачимо історію Соломона, ми бачимо, що він прожив майже, ну скажімо так, крок в крок з своїм батьком. Він дозволяв собі те, що дозволяв тато.
Він знав, що Бог його пробачить, тому що він щиро буде просити пробачення. Але сьогодні урок не про це. Сьогодні ми з вами зробили ще один обзор. Ми побачили умови народження Соломона, ми побачили умови помазання на царство. І ми тепер з вами розуміємо, що у Соломона був такий, тяжкий період взагалі виховання, становлення, постійна якась бійня, постійно якісь відношення, вони там всі між собою виясняли. Якісь такі моменти, які просто ти дивишся, думаєш, якби кожен займався своєю справою, все було б добре, але ні. Кожен хоче тягнути ковдру тільки на свою сторону. І як від цього відсторонитися, це дуже важко. І от обставини Соломона нам показують, що у нього, як і у Давіда, початок шляху перед Богом, перед царством був класний, був добрий, є похвала. Ми бачимо в сьомому вірші Хронік, ми бачимо класну похвалу. До цього дня у нього все було добре. І дай Боже, що було і далі. Але, на жаль, хоча він зробив багато хороших речей, ми знаємо, да, він реально побудував храм, він реально своєю мудрістю служив людям. Але, знов-таки, сказати, що служив, важко сказати, тому що сьогодні порахували люди на сучасну міру грошей, і як виявляється, що за свою мудрість він в день мав 1,6 мільярдів доларів кожного дня. За те, що просто він допомагав своєю мудрістю там одним, другим, третім, судив, розсуджував і так далі. Тобто такі немалесенька собі сума, да, на сьогодні кожного дня мати. То, в принципі, Господь йому дав все. Все, що б він хотів, не хотів би мати і так далі. І мені хочеться, щоб ви подумали, коли ми будемо приступати далі читати Екклесіаста, подумали над його судьбою, над його долею, яка насправді важка доля, як наскільки важкі умови зростання, як от серед всього цього не загубитися, навчитися слухати голос Бога і все ж таки мати спільні стосунки, тому що оцей вірш сьомий, він є колосально ключовим на старті помазання його на царство. Дуже ключовим. Він виконував заповіді і був сильним. Чи зможе він бути сильним далі? Але Бог там ставить жирну крапочку на початку, жирну таку конкретну, смачнющу, класний висновок сам Господь дає.
Але перед цим дуже важка історія, яка, на жаль, потім продовжується у нього по життю. Він, маючи мудрість від Бога, не зміг перервати ту цепочку, як сьогодні сучасно говорять, да, тригерів, блоків, різних таких моментів. Будучи великим психологом, коучем, ментором того часу, собі він не допоміг, на жаль, але допоміг багатьом іншим людям. Ось такий у нас урок, ось такі моменти, і все це ви можете, до речі, подумати і про себе. В яких умовах виросли, що було з вами, чи як впливає ваше минуле на сьогоднішнє, тому що сьогодні, якщо ви оберете інший шлях, то завтра буде інше. І це буде класно. Але на прикладі Соломона ми бачимо, що чомусь, хто знає його історію хорошо, він обрав все ж таки більш схожу історію з батьком. Дуже схожу. Але як є. Це його право, це його вибір, і Бог, в принципі, його прийняв, не нам судити. Ось. Будемо з вами молитися. Якщо є питання, ви можете їх задавати, пишіть, буду дуже рада, або зараз говоріть. Якщо нема питань, то ми з вами молимось. Окей, тоді ми з вами молимось. Боже, дякую тобі за цей вечір, за ці неймовірні історії, за цей прообраз, який ти нам даєш. Дякую тобі за розуміння тих обставин, тих моментів, які були при житті Соломона. І це все має допомогти нам зрозуміти, чому книга написана саме так, таким текстом, таким розумінням, такою інтонацією і таким підтекстом, як вона написана. Дякую тобі за те, що ти відкриваєш нам сьогодні ще більше, тому що мати розуміння такої звичайної бази, воно допоможе нам реально зрозуміти цінність і пережити разом з Соломоном, Єклесіастом, все те, що ми будемо далі читати. Якщо в нас теж були якісь у когось моменти при народженні або в протязі виховання до осознаного віку, коли ми вже пішли в доросле життя, і зараз воно на нас впливає, то допоможи нам сьогодні не те, що обірвати, але правильно це сприймати і не переносити поведінку гріховну тих людей, хто нас виховував, бо хтось виховували дідусь з бабусею, когось такі батьки, когось одна мати. Допоможи, щоб те, що було, на нашу думку, неприємним або неправильним, щоб ми не переносили сьогодні у своє життя і в своєму житті ми не повторювали тих кроків, які робили наші батьки, родичі, щоб ми не брали ту поведінку, щоб ми просто аналізували, а не засуджували.
І не просто робили рефлексію, да, а були спроможні ми все ж таки все ввіряти в Твої руки і з Тобою діяти крок за кроком. А як цар Соломон, до того, як став царем, він був достатньо слухняним і чуйним до голосу Бога. І от допоможи нам такими бути чуйними до голосу Твого і бути тими, хто реагує і слухається Тебе. Прошу в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Друзі, всім гарного дня, вечора.